Сьогодні у Швейцарії мирний план Трампа будуть обговорювати представники України, Сполучених Штатів та Європи. Українську делегацію очолить керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Також туди увійдуть секретар ер ен бе о Рустем Умєров, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов та ще шестеро посадовців. Американську делегацію, за даними Axios, очолюватиме держсекретар Марко Рубіо. Ще в її складі міністр сухопутних військ США Ден Дріскол, який нещодавно привіз Володимирові Зеленському американсько-російський мирний план. Низка західних ЗМІ напередодні повідомила, що Трамп призначив Дріскола новим спецпредставником. Як пише бі бі сі, у переговорах у Женеві, окрім представників Києва та Вашингтона, братимуть участь Британія, Франція та Німеччина. Агентство Reuters повідомило з посиланням на джерела, що влада України спільно з європейськими партнерами готують зустрічну пропозицію у відповідь на план Сполучених Штатів. А Трамп напередодні ввечері заявив журналістам на галявині Білого дому, що його мирний план для України не є остаточною пропозицією. Своєю чергою європейські союзники України наполягають на зміні щонайменше чотирьох пунктів із двадцяти восьми. Більше розповість Олександр Мужичук.
Лідери європейських країн, а також Канади та Японії на зустрічі групи двадцяти в Південній Африці обговорили мирний план США і випустили спільну заяву, у якій назвали його таким, що потребує серйозного доопрацювання. У заяві, зокрема, йдеться, що кордони не повинні змінюватися силою. Крім того, союзників Києва турбують обмеження Збройних сил України. Раніше європейські лідери в аналогічній спільній заяві, опублікованій на сайті Європейської ради, висловили стурбованість щодо мирного плану Трампа. Вони заявили, що цей проєкт може бути лише основою для переговорів.
Ми готові зробити свій внесок для забезпечення стійкості майбутнього миру в Україні. Ми чітко дотримуємося принципу, що кордони не повинні змінюватися силою. Ми також стурбовані запропонованими обмеженнями Збройних сил України, які зроблять її вразливою до майбутніх нападів.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, на прес-конференцію якого не пустили російських пропагандистів, в кулуарах саміту джі двадцять наголосив, що жодні рішення щодо припинення війни Росії проти України не можуть бути ухвалені без залучення Києва і європейців. Він вказав, що йдеться про війну на європейському континенті, і те, як вона закінчиться, матиме прямі наслідки для безпеки Європи.
Präsident Trump noch ein längeres Telefonat gehabt habe.
У мене була тривала телефонна розмова із президентом Трампом. Я йому ще раз нагадав, що Росія зробила з Будапештським меморандумом, у якому Росія вже взяла на себе зобов'язання перед Україною. Тоді Україна відмовилася від великого арсеналу зброї, включаючи ядерну, і натомість отримала від Росії зобов'язання визнати територіальну цілісність цієї країни в довгостроковій перспективі. Росія цього не виконала, тому тепер необхідно надати інші гарантії безпеки. Необхідно досягти інших угод, надійних угод. І, повторюся, ми європейці, як німці, ми готові брати участь у цьому процесі. На мій погляд, зараз є шанс покласти край цій війні.
Але ми все ще досить далекі від бажаного для всіх результату.
Після розмови з Володимиром Зеленським поспілкувався телефоном з Трампом і британський прем'єр Кір Стармер.
Важливо відзначити, що одним із елементів плану з двадцяти восьми пунктів є гарантії безпеки з боку США, гарантії за статтею п'ять. Це, мабуть, найнадійніша гарантія, яку можна було б запропонувати. І це зміцнює мене у вірі в те, що ми всі прагнемо досягти справедливого та міцного миру.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що мирний план США для України хороший тим, що пропонує мир і визнає важливі елементи з питань суверенітету і гарантії безпеки Україні. Однак все ж потребує перегляду.
Point. Our unique problem, all of us.
Наша спільна проблема – це Росія, яка розпочала цю війну, яка відмовилася прийняти пропозиції про припинення вогню у лютому, березні, липні, серпні тощо, і не дала жодних сигналів, чи згодні вони просто на припинення вогню зараз. Подивіться на гуманітарну ситуацію в Україні, не лише на Сході, а й усюди. Подивіться на стан енергетичної інфраструктури. Подивіться, жертви серед мирного населення. Необхідно зупинити росіян. Є один агресор та одна жертва.
Європейські союзники України наполягають на зміні щонайменше чотирьох пунктів мирного плану Трампа, пише Більд. Європейців, зокрема, цитую, не вразили пропозиції Трампа про територіальні поступки Росії. Також вони не схвалюють скорочення чисельності української армії до шестисот тисяч військовослужбовців, яка і так поступається російській. Крім того, в Є С вважають, що гарантії безпеки від Росії будуть недієвими. Також викликає занепокоєння майбутнє заморожених російських активів. Запропоновані Трампом інвестиційні схеми дають можливість Путіну отримати прибуток із конфіскованих активів, тоді як Є С планує надати Україні кредит на відбудову обсягом сто сорок мільярдів євро. Президент Ради Є С Антоніо Кошта повідомив, що в понеділок збирає усіх двадцять сім лідерів Є С на спеціальну зустріч щодо України в Анголі в рамках саміту Є С Африка. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Лідери вісьмох країн Північної Європи та Балтії, так званої Нордично-Балтійської вісімки, і надалі підтримуватимуть суверенітет України, постачатимуть їй зброю та докладатимуть зусиль для посилення санкцій проти Росії. Про це йдеться у спільній заяві цих держав після розмови з Володимиром Зеленським. У повідомленні підкреслюється, мова не лише про безпеку України, а й ширшу безпеку Європи. Лідери нордично-балтійських країн наголосили, Україна постійно демонструє, що серйозно ставиться до миру та працює над документом, підготовленим Сполученими Штатами. Водночас Росія досі не взяла на себе зобов'язання щодо припинення вогню чи будь-яких кроків, які ведуть до миру.